Підприємство «Автопарксервіс» в такому вигляді, як воно є, на мою думку, воно не може існувати. Тут треба вирішувати. Або ми даємо йому інструменти у вигляді нових парковок, ми даємо йому евакуатори, тому що по-іншому хамовитих водіїв неможливо привчити до порядку. От який сьогодні інструмент? Чотири екіпажі ДАІ на все місто і автопарк. Безумовно, я вважаю, евакуатори пожвавили би, на мою думку, роботу цього підприємства, принесли б йому додатковий прибуток і, по-друге, це би суттєво навело порядок на вулицях міста. Коли відверто люди, плюючи на знаки, паркуються, не знаю, біля міняїв валютних, коли паркуються в центрі міста на, на театральному майдані. Я вважаю, евакуатори – це сьогодні європейський інструмент, і коли два-три місяці евакуатори попрацюють, е, скажімо так, люди будуть уважніше дивитися на дорожні знаки і по-хамськи не ставити машини на тротуарі. Тому автопарксервіс треба пожвавлювати роботу. І, Микола Васильович, я пропоную по евакуаторам поставити завдання, щоб це травень-червень, це питання було винесено. Воно, я говорив з, з діючим керівником з Тарасом Басом, я знаю, там з якихось, ну, готувалося проект рішення. Треба це виносити. Е, Бо таке автопарксервіс, він є беззубий, в нього нема, скажімо, інструментів регулювання.